Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас будуть такі пісні чебуреки до такого чудового тіста. Дивіться, яке воно чудове тісто на мінеральній воді. Дуже, дуже таке пухке, таке гарне, такі виходять чебуреки чудові, пухкі, з, з пузирками такими. От, якщо кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо тісто. До миски вливаємо мінеральну воду, сильно газовану, пів літри, два отаких двісті п'ятдесят міліграмових стаканів. Холодну воду. Просто. До води додаємо чайну лижку солі, додаємо оцту три чайні лижки. Вливаємо олії пів стаканчика, десь три-чотири лижки. Це розмішаємо. От як піниться, і додаємо муку. шістсот грам муки тут у мене. Муку, муки будемо давати ще. Будемо підмішувати таке легеньке тісто. Спочатку замішуємо вінчиком. Тут я ще триста грам муки маю. І будемо замішувати тепер легеньке тісто, підсипаючи муку. Скільки всього пішло, я вам напишу під відео, як завжди. Муку сюди. І тепер викладаємо тісто. І будемо тут підмішувати. Тут я ще добавлю тепер чуть-чуть ще столову ложку, дві олії. І будемо тепер підмішувати.
Кладемо його, най постоїть. Тим часом будемо готувати начинку. Ми смажимо одну цибулину, додаємо до неї трошки солі. Маємо отут триста п'ятдесят грам капусти відвареної, і я стиснула воду. Тепер цю капусту ми отак поріжемо. Можна її перемолоти, але я хочу, щоб було трошки такої гей, гей капусти. Перед варенням капусту обов'язково, якщо вона кисла, промиваємо. Так, цибулька наша підсмажилася до золотистого кольору, додаємо сюди капусту тепер. І так трошки її обсмажуємо. Якщо хочете, можете дати ще й грибів. О, я не давала. І тут тоді підсмажуємо так трохи, аби в нас і підсмажила. Вже підсмажилася. Тепер ми цю капусту будемо викладати обратно в миску. До капусти тепер ми будемо додавати ось таку відварену в мундирні картоплю. Будемо терти її на отаку терку. Картоплі можете собі давати і один до одного, можете давати менше, кільки хочете. Просто я даю так, аби з'єднувалася капуста. О. Так просто натираю у капусту. Отак капусту, тої картоплі. І це тепер все перемішуємо. Тут додаємо трошки ще солі. Ви собі до смаку все робите, але треба би була трошки пересолена і переперчена начинка, і буде тоді е, смачніше. Сіль, перець до смаку. І знову файно перемішуємо. Олії вже не треба, начинка вже така, видите, в'язка така буде. І вже начинка буде готова. Тісто відстоялося. Дивіться, яке в нас і зробило. Беремо трошки муки, підсипаємо муки, викладаємо його на стіл. Ще трошки отак підмішуємо його. Ділимо на частинки. Будемо десь по три, на три частинки я поділю. І будемо по частинках його розкачувати. Так, дві частинки кладемо, накриваємо, аби не обвітрювалося.
І розтачуємо. Можна ділити на кусочки. А я вам покажу так, як я роблю. Можна ділити на кусочки, а можна просто отак во, <clears throat> беремо кришку і будемо вирізати такі, які ми хочемо просто чебуреки. Ставимо його обратно, аби воно не обвівалося, обвітрювалося. Так, а тепер будемо формувати чебуреки. Я тоненько ми розкачували. Тепер беремо начинку. На один край беремо начинки. Ось так даємо столову ложку. І просто закриваємо так. Відщипуємо собі тісто. Ось так во кусочок. Тут підмішуємо його ще, аби нам добре розтачувалося. Все в муці собі робите. От. Розтачуємо тоненько. Прикладаємо собі кришку. Ось так обрізаємо. Це обратно. Обертаємо, даємо лишку начинки. Наклали лишку начинки. Тепер складаємо докупи, стараємося випустити повітря і отак защипнути. Для впевненості ми собі ще вилкою отак пройдемося. Ось такий виходить чебурек. Ось такий, і будемо зараз смажити їх. Так будемо всі наробляти. Ось скільки ми наробили таких е, чебуреків. От начинка пішла вся і лишилося тут трошки кіста. Ми просто кісто розтачаємо і поріжемо, і так само е, посмажимо. Наливаємо олії. Я буду смажити в цій сковорідці, бо ця сковорідка у мене не скоромна, я спеціально її тримаю так.
Наливаємо десь до половини. Бажано добре би, аби в високій посудині смажити. От, най розігрівається. Я тут кинула кусочок тіста, аби видно, чи воно, чи, чи вже сі розігріла олія. І зараз будемо, олія вже сі розігріла, будемо кидати чебурек. Будемо по одному смажити, бо добре отак під олію, отак на кожний чебурек. Отакої воно буде собі підходити, так файно будуть, о, дивіться, як пузириці зразу. Ну, дивіться, як, які стають зразу такі. О, до золотистого кольору такого треба. Ай, трохи з цього. І так будемо смажити всі. Ось таких вийшли у нас чебуреків. Усього було вісімнадцять чебуреків, але то вже з'їли багато. Ось таке чудове тісто. <clears throat> Ось такі, дивіться, які виходять таке тісто, пузирчате таке, з пузирками, таке дуже смачне тісто. Такі чебуреки чудові виходять з цього. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось з того тіста, що ще сі лишило, я ось таких на, ще насмажила, е, таких просто порізала і, наш, і насмажила. Ось зараз я вам покажу, які, які чебуреки виходять всередині. Вони такі дуже чудові, гарні, з цим, е, дивіться, які, з цим, е, з цією начинкою, хоч вона й пісна, але вони дуже, дуже смачні такі. М-м. Хрустка, хрустке таке тісто, дуже чудове. М-м. Дуже смачно, дуже смачні. Можеш підготувати смачні страви. До зустрічі!
Ось такі виходять чебуреки, такі чебуреки, такі е, класні, начинка така чудова, е, то не обов'язково м'ясна, але така дуже чудова, чудова пісна начинка. Мож, можуть бути й такі, дві такі пухкі, тісто таке має хрустку, таку скоринку. Дійсно дуже чудові, смачні, гарні, гарні чебуреки. Так що готуйте.